А ми продовжуємо наш випуск. Для справжнього педагога дуже важливо, щоб у потоці щоденних турбот не втратити своїх вихованців. Варто піднятися до розуміння, що кожна дитина, кожен учень – це особистість, яку необхідно зрозуміти, відчути серцем, підтримати в разі необхідності, вселити в них надію на те, що саме вони покликані будувати наш завтрашній день, нашу державу. Тож дозвілля є також необхідною частиною процесу навчання. Прикладом цього стала школа гуманітарної праці, яка щорічно у цій порі відкриває новий сезон в клубі вихідного дня.
Учні, батьки, гості, педагоги. Цього ранку на подвір'ї школи гуманітарної праці панувала святкова та радісна атмосфера. Всі зібралися тут, щоб в дружній обстановці вирішити важливі питання – вибір гуртка, знайомство з керівником, обговорення розкладу. Гурткова робота цього навчально-виховного комплексу досить різноманітна. Це і вокал, і хореографія, образотворче мистецтво, шахи, конструювання, айкідо та ще багато іншого. Діти вибирають те, що їм до душі, нерідко зупиняючи свій вибір відразу на декількох творчих напрямках. Школа гуманітарної праці – це саме той навчальний заклад, в якому збереглася чудова традиція займати своїх учнів чимось цікавим навіть у вихідний день. Традиція постійного самовдосконалення та саморозвитку – ось що відрізняє учнів та вчителів цього навчального закладу. В клубі вихідного дня діти можуть вибрати ті гуртки, які будуть відвідувати протягом навчального року. А вибір і справді чималий – 24 гуртки для старшої школи та 9 для молодших класів. Традиційно директор школи Артем Кияновський привітав усіх з відкриттям клубу, а всі присутні змогли насолодитися чудовими виступами талановитих вихованців школи. Дозвілля є важливою частиною соціалізації учнів, адже саме під час таких позакласних масштабних заходів діти набувають ціннісних орієнтацій, знань, досвіду не лише за умов систематичного навчання, а й в процесі спілкування, відпочинку, розважально-ігрової діяльності. Всі ці особливості враховуються керівниками гуртків при плануванні роботи на навчальний рік. Школа гуманітарної праці – це зразок високої педагогічної майстерності, адже співробітники школи не просто вчать дітей, а й приділяють велику увагу їх самоосвіті, вихованні, розвитку творчих здібностей. Тож саме з метою згуртування колективу та зайнятості учнів в позаурочний час та головне розвитку. Школа гуманітарної праці – це зразок високої педагогічної майстерності, адже співробітники школи не просто вчать дітей, а й приділяють велику увагу їх самоосвіти, вихованню. Тож саме з метою згуртування колективу та зайнятості учнів в позаурочний час, а головне розвитку їх творчих здібностей, в школі гуманітарної праці і діє клуб вихідного.